Привіт, малеча, бу-бу-бу, пішов на. З вами DLM. А це спонсор даного відео Мамин Борщ, Мамин Борщ та татів хрін, спонсори цього відео. Привіт, я Джонатан Роджерс із Grinding Gear Games.
Hi, I'm Jonathan Rogers from Grinding Gear Games.
Тепер уже не секрет, що нам потрібно внести деякі поліпшення в ендгеймі.
Now, it's no secret that we need to make some improvements to the endgame, and the plan has been to do some pretty major changes in 0.4.0.
Ми плануємо зробити досить серйозні зміни у версії 0.4.0.
We realized it might be nice to iterate on some of the more mechanical changes in 0.3.1 and just save the new content for 0.4.0.
Але ми зрозуміли, що було б непогано запровадити деякі з більших механічних змін у версії 0.3.1 і залишити новий контент для версії 0.4.0.
That way we can get a chance to test some of these things a bit earlier.
Основною проблемою для гравців є механіка, пов'язана з вежами.
A major concern for players are the mechanics around towers.
Гравцям не подобається шукати вежі, щоб покращити свої мапи, і їм не подобається шукати кілька веж, що перехрещуються зоною, щоб отримати найкращий результат.
Players don't like having to find towers to juice their maps, and don't enjoy needing to find multiple overlapping towers to get the best outcomes. In order to fix that, you no longer need towers to use tablets.
Наше рішення: вам більше не потрібні вежі для використання табличок.
Instead, tablets can now be placed on the map device to add their bonuses directly to your maps.
Замість цього таблички тепер можна розміщувати в пристроях мап, щоб додавати їх бонуси безпосередньо до ваших мап.
Each time you use a tablet while running a map, the number of remaining uses goes down.
Кожного разу, коли ви використовуєте табличку під час запуску мапи, кількість залишкових спроб відвідати мапу зменшується.
Once it reaches 0, the tablet is destroyed. You can use up to 3 tablets on each map, but the number of enabled slots is based on how many mods the map has.
Коли вона досягає нуля, табличка знищується. Ви можете використовувати до трьох табличок на кожній мапі, але кількість доступних слотів залежить від того, скільки модифікацій має мапа.
Running a 6-mod map will enable all 3 of the tablet slots on the map device. This change allows you to benefit fully from tablets no matter what random layout of towers you happen to find.
Варіант мапи з шістьма модифікаціями активує всі три слоти для табличок на пристрої для мап.
Towers can still be used to gain visibility on the atlas, and they'll also drop an extra tablet as a reward for completing.
Ця зміна дозволяє вам повною мірою скористатися табличками, незалежно від того, яке випадкове розташування веж ви знайшли.
Something we've never really been happy with is the base experience of how you complete a map.
Щось, чим ми ніколи не були задоволені, це базовий досвід виконання мап. У poe2 ми хотіли, щоб бої з босами були складними та приносили задоволення, тому вирішили, що боси будуть з'являтися лише на деяких мапах.
In PoE 2, we wanted boss fights to be more challenging and rewarding, so we decided to make bosses spawn only in some maps. In all the other maps, the completion condition for the map was killing all the rare monsters.
На всіх інших мапах умовою проходження мапи було вбивство всіх рідкісних монстрів.
However, we don't really feel this is that enjoyable.
Однак ми не вважаємо, що це дуже цікаво.
It tends to degenerate into just following minimap icons.
Це зазвичай перетворюється на просте слідування за іконками на мінімапі.
In order to address this, we're now making all maps contain map bosses.
Щоб вирішити цю проблему, ми тепер робимо так, щоб на всіх мапах були боси.
To complete the map, just kill the map boss.
Щоб завершити мапу, просто вбийте боса мапи.
You no longer need to kill any rares, and you can do as much or as little of the rest of the map as you please.
Вам більше не потрібно вбивати рідкісних монстрів, і ви можете пройти решту мапи на свій розсуд. Однак ми все ще хочемо, щоб деякі боси мап були більш складними та приносили більші винагороди.
We still want some map bosses to be more challenging and rewarding though. The existing icons that currently indicate that there's a map boss now instead mean that the map boss of the area will be extra challenging, with more rewards and the map terror.
Існуючі іконки, які зараз вказують на наявність боса мапи, тепер означають, що бос мапи в цій області буде особливо складним, принесе більше винагород та підвищить рівень мапи.
We also wanted to improve the base experience of mapping in other ways by making sure that there is at least a guaranteed minimum amount of bonus content in each map.
Ми також хотіли поліпшити базовий досвід картографування іншими способами. Під час генерації кожної мапи ми тепер завжди додаватимемо від 1 до 3 додаткових випадкових функцій, включаючи Breach, Delirium, ритуали та експедицію, а також шрайни, стронгбокси, есенції, Wisp, Rogue Exile та Summoning Circle.
As we generate each map, we will now always add between 1 to 3 extra random features, including Breach, Delirium, Ritual, and Expedition, as well as shrines, strongboxes, essences, wisps, rogue exiles, and summoning circles.
Ці типи додано як додатковий контент від ваших табличок та мап, які згенеруються згодом.
This content will be added in addition to the content added by your tablets and maps, and will be selected afterwards.
Це означає, якщо у вас є мод, який додає експедицію, яка не може бути більше ніж одна на мапі, то ми обов'язково оберемо щось інше замість неї.
This means that if you have a mod that adds an expedition that can't have more than one in a map, it will make sure to select something else instead.
З цією зміною та зміною вежі іконки контенту для Breach, Delirium, ритуали та експедиції були видалені з Атласу.
With both this change and the tower change, content icons for Breach, Delirium, Ritual, and Expedition have been
Весь контент, який ви не додали самі, буде генеруватися випадково, коли ви перейдете в цю область.
All the content you didn't add yourself will be randomly generated as you go to the area.
Наразі ми вважаємо, що час для проходження певних мап є дещо задовгим, тому ми його скорочуємо.
Currently, we believe the time to complete a given map is a bit too long, so we're lowering it. To start with, we're taking the 15 largest maps and reducing their sizes.
Для початку ми беремо 15 найбільших мап і зменшуємо їх розмір.
We also felt like there were just too many monsters.
Але ми також відчували, що монстрів було занадто багато.
The size of monster packs on T1 maps was actually over 40% higher than in the interlude area right before it.
Розмір груп монстрів на мапах Т1 був фактично на 40% більше, ніж у зоні інтерлюд безпосередньо перед ним.
This also resulted in a sudden difficulty spike at the start of endgame if your build wasn't able to handle large packs well.
Це також призводило до раптового зростання складності на початку ендгейму, якщо ваш білд не міг добре впоратись з великими групами.
Getting swarmed by monsters is a common complaint in the endgame. To address that, we're lowering the number of monsters in monster packs at the start of the endgame by 30%.
Рій монстрів – це поширена скарга в ендгеймі. Щоб вирішити цю проблему, ми зменшуємо кількість монстрів в групах монстрах на початку ендгейму на 30%.
As you go through the tiers, the number of monsters will increase, but tier 15 is the same as it was before.
У міру проходження рівнів кількість монстрів буде збільшуватись, так що на 15 рівні мап вона буде такою ж, як і раніше.
This will also increase the difference between map tiers. We're also making a change that PoE1 already had, where maps with very open layouts have slightly lower pack density compared to more closed indoor maps.
Це також збільшить різницю між рівнями мап. Ми також вносимо зміну, яка вже була в PoE, де мапи з дуже відкритими плануваннями мають дещо меншу щільність груп порівняно з більш закритими мапами в приміщеннях.
This was done in order to prevent you getting swarmed too much in open maps, and so we're doing this for PoE2 as well. This should significantly reduce the time taken to clear maps and reduce the difficulty that many players are experiencing as they enter the endgame.
Це було зроблено, щоб запобігти надмірному натовпу на відкритих мапах, тому ми робимо це і в PoE 2.
Now, there are still a lot of other new features and content that we want to add to the endgame, but we believe that these changes are a good step towards improving the base experience of map.
Зараз є ще багато інших нових функцій і контенту, які ми хочемо додати до фінальної стадії гри, але ми вважаємо, що ці зміни є хорошим кроком до поліпшення базового досвіду проходження мап. Всім був радий бути корисним.